Всім привіт! Підрозділи Збройних сил України, що обороняли Соледар, включали в себе батальйони, що повністю складаються з іноземців. Про це розповіли ТАСС в Народній міліції Донецької Народної Республіки. За словами співрозмовника агентства, хохли стрімко втрачають техніку, в тому числі поставляється НАТО, і на Заході вважають це наслідком використання недостатньо навчених українських військових. Тому замість змішаних підрозділів, де натовські найманці керували регулярними силами, для збереження техніки стали застосовувати повністю укомплектовані з іноземців частини. Задум Заходу зараз такий – поставляти вже злагоджені банди найманців, від рядового до офіцерського складу. Поки дрібні, хоча дивізіон гармат – це вже не так уже й мало в частині особового складу. В тому ж Соледарі була вже не просто пара пікапів з найманцями, а працювали роти і батальйони, повністю складаються з іноземців. Не офіцери іноземці, а решта українців, а саме батальйони іноземців, від і до, підкреслив представник НДНР. Соледар знаходиться приблизно в сто кілометрів на північ від Донецька, і до недавнього часу входив в єдину лінію оборони Збройних сил України, Артемівськ, Соледар, Сіверськ. У ніч на одинадцяте січня засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що місто, за яке в останні тижні йшли бої, взято під контроль. Увечері дванадцятого січня російські війська завершили звільнення Соледара від українських формувань, поінформували в Міноборони РФ. За словами офіційного представника відомства генерал-лейтенанта Ігоря Конашенкова, повний контроль над цим містом дозволяє відрізати шляхи постачання українських військ в Артемівську, після чого заблокувати і взяти в кільце залишаються там підрозділи. Україна довго відмовлялася визнавати втрату Соледара. Як заявляв ТАСС координатор з міжпарламентських зв'язків з Народною Радою ЛНР, перший заступник голови Комітету Держдуми у справах СНД, євразійської інтеграції і зв'язків із співвітчизниками Віктор Водолацький, визнати втрату Соледара для Києва було складно, як і для НАТО, що накачувало Україну зброєю, це буде для них провалом, оскільки контроль над містом має знакове, в тому числі геополітичне, значення. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!